Де подача? На ближню стійку помиляється голкіпер, добивання і все ж таки. І відчутно змінився склад атлетівців, як я вже казав. А падіння вже знову правим флангом. Подача до штрафного майданчику, на дальню стійку летить м'яч, забули, там зараз Новака, Ю-17 та Ю-15. Знову ж таки, ще потрібно буде уточнити Поділля чи Полісся. Зараз атака, положення поза грою не було в Новака. Новак пробиває за меж карного майданчику і м'яч влітає в сітку, не дістав цей удар. Зараз Ілля Бишовець. Правий нижній від голкіпера кут. М'яч влітає. Шевчук пробігає, а пробиває інший футболіст, фіксує ігрову сферу. Сильванчука. Полетів, вийшов. М'яч за бокову, рівняни. За бокову розіграли. Зараз момент. Удар і забиває 18-й номер. Павло Савіцький. Павло відзначається. Пачкевич, 17-й. Олександр Сильванчук. Зараз момент. Мокляк, неточна передача. Повернули м'яч Шевчукові. Олішко опиняється на газоні. О! Ось, виграв там Шевчук. Знову в атаці. М'яч опиняється. В другому таймі поки що голів ми ще не побачимо. Олішко не встигає першим до м'яча, але все одно доборовся, видряпав м'яч. Втратив Шевчук. І за переваги, відчутної переваги атлету проходить в моменті. Вибиває м'яч. Подача. Відразу два футболісти Вереса опинилися на газоні. Рефері показав. Матвійчук. Опиняє. Подача від кута поля, далі стійку летить м'яч. І чи буде завершальний удар? Все ж таки паузі. Полішко удар за меж карного майданчику, повз ворота летить м'яч. Полтавець подача на стійку. Форс підлаштовувався під.